Як проходять курси з вивчення словенської мови? Нагадаю, що від центру зайнятості вони надаються безкоштовно. Але чекати ці курси можна довго, особливо якщо про себе не нагадувати. Я записалася ще на початку липня і тільки з жовтня почала ходити. Деякі знайомі, які записалися в липні, їх перенесли взагалі на грудень. У нас в групі двадцять чоловік, п'ятнадцять з яких українці. І прийшли багато з тих, хто проживає вже в Словенії по два-три роки і на початковий рівень, бо раніше не було вимоги здавати іспит зі словенської мови, а з двадцятого липня ввели ці нововведення. Курс триває сто вісімдесят годин, по два-три заняття на тиждень і по три години. Сама учительни-, учительниця по-словенськи дуже класна, доступно все пояснює або словенською, або англійською мовою. Надаються такі як робочі зошити. В принципі, вчитися взагалі не важко, навіть цікаво, особливо коли є з ким поспілкуватися, у вас буде там перерва на каву, де збираються вся група з українців, обмінюються якоюсь інформацією. Якщо у вас будуть якісь запитання стосовно курсів чи переїзду, пишіть в коментарях.